Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Він сьогодні чималий, буде вибір, буде щось цікаве. Нагадаю про збір наших хлопців на мавіки, дрони із тепловізором. Вся інформація в описі під відео та ось тут. Долучайтеся, кожна гривня важлива. Приємного всім перегляду. Почнімо ми з такого Volkswagen Golf в кузові хетчбек 2010 року випуску на непоганій комплектації, 1,6 дизель, 8450 цінник. Більше інформації немає. Це у нас п'ятиступенева механіка. Їх взагалі небагато саме в кузові хетчбек, а він ще й саме свіжо привезений. Renault Scenic третього покоління, коротка версія, п'ятимісний, у чорному кольорі, комплектація Bose. На гарних колесах, 12 рік, 1,6 дизель, 200 пробігу, контакт залишений, 8100 ціна. Шестиступенева механіка бачу. Оригінальне шкіряне мультикермо, навігація та комбінований салон такий практичний. Акустика Bose на безключовому. Приїхав із Франції. Є камера, парктроніки передні, задні. Volkswagen Passat B6 в універсалі. Їх вже вибір все менше і менше. Це у нас восьмий рік, 1,9 дизель, 279 пробігу. Контакт залишений, 7550 ціна, пише, що обслужена та свіжа. П'ятиступенева механіка на кліматі. Ось такий варіант. Mazda CX-5 на максимальній комплектації. Комплектація Bose вже на українській реєстрації. Ось такий салон шкіряний. Акустика Bose, автомат, 2,2 дизель. Виглядає дуже гарно. Ось такий хром-пакет. Повний привід.
Подивіться на стан керма. Кермо в оригіналі, не фарбоване. 2017 року випуску. Так. Контакт залишений, 182 тисячі пробігу. А яка ціна Мазди? 24 500 ціна. Дивіться, яка ще техніка стоїть на ринку. Продається 2012 рік, 18 тисяч пробігу. Весь в оригіналі. Це у нас 750-ка. Подивіться, який вихлоп. 18 237 пробігу. Ціна його 7500 доларів. Цікавий. Ось, а контакт буде на ось такому Volkswagen Golf в максимальній комплектації. Універсал, подивіться, яка оптика. Величезні колеса, 16 рік, 150 пробігу, 2,0 дизель, 18 тисяч доларів. Контакти залишені. Це один продавець і мотоцикла, і цього гольфа. Але вже колеса величезні. 21-го року гума, безключовий доступ, зовнішній і внутрішній R-Line, панорама, чорна стеля. Подивіться, в якому стані кермо. 151 тисяча пробігу, підігріви сидінь. Свіжо завезений. І поруч стоїть ще така BMW 11-го року, 3-літровий дизель, автомат, 213 тисяч пробігу, контакт залишений, 19 200 цінник. На повністю шкіряному салоні, вона закрита, панорама є.
Дивіться, ще яка стоїть гарна Audi. Трьохлітровий дизель. Така на стилі. 13 900 ціна, 11 рік. Контакт залишений. Безключовий доступ, автомат, шкіряний салон, чорна стеля. Так, пробігу 228 тисяч. S-Line. Берлінго. Свіжо завезений варіант чорного кольору 2013 року випуску. Оригінальний пасажир. Цінник його 9950. Контакт залишений, можна телефонувати. Механіка, ось такий салон. І поруч, дивіться, який стоїть Peugeot 3008 чорного кольору. На комплектації. Шкіряний салон, подивіться, підігріви сидінь. І автоматична коробка Aisin. Панорама. 2-літровий дизель 10-го року, 11 350 ціна. Так, Ford Focus в універсалі 2007 року випуску. Стоїть на ринку, продається. Недавно привезений. 4450 цінник, 190 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Контакт залишений. Приїхав з Швейцарії. П'ятиступенева механіка, кондиціонер присутній, оригінальне кермо. І поруч стоїть ще Renault Megane третє покоління в кузові хетчбек. Свіжо завезений. На 17 колесах. Оригінальне кермо, шестиступенева механіка, клімат присутній, 198 пробіг. 1,5 дизель, 6950 ціна, 10-го року. Контакт залишений.
Peugeot 3008. Приїхав із Бельгії, чорного кольору, 13-го року випуску. Ось такий практичний варіант. На роботизованій коробці передач 11600 ціна. Алюр комплектація. Панорама є. Дивіться, ще який Шкода Суперб. В універсалі продається 14-го року випуску. На хорошій комплектації, повністю шкіряний салон, пам'ять сидінь, електропривід. На панорамі на весь дах. Ось так все в оригіналі, шестиступенева механіка, підігріви. Є дрібні моменти, бампер пофарбується, ще автомобіль не готовий, він свіженький. Продавець каже, все зробить, бампер це дрібниці. По інформації 1,6 дизель, 250 пробігу, 11 400 ціна. Контакт залишений. Ось так виглядає. Ще дивіться, який гарний гольфик стоїть. 2012 року випуску. В кузові хетчбек, передні парктроніки, омивачі фар, комплектація матч. Ось так гарно виглядає. Збережений салон, має таку комбінацію, шкіряні вставочки, оригінальне шкіряне мультикермо, п'ятиступенева механіка, підігрів сидінь, передні електросклопідйомники. Так, і по інформації, 1,6 дизель з Німеччини, 220 тисяч пробігу, 9 тисяч доларів. Подивіться ще, який красень стоїть. Jaguar F-Pace на комплектації в такому гарному кольорі, яскравому. Оптика Jaguar LED Technology. На ринку дуже, дуже виділяється та має гарний вигляд. Вже на українській реєстрації, повний привід. І по інформації, так, є безключовий, бачу. Це у нас 16 рік, 3-літровий бензин, 74 тисячі пробігу, 31 тисяча доларів. Контакт залишений, можливо, кого зацікавить, можна телефонувати. На такому приємному салоні є панорама.
Volkswagen Golf, рідкісний варіант, саме на 2-літровому дизелі. Передні, задні парктроніки, омивачі фар, повний електропакет, механіка шестиступенева, підігріви сидінь, оригінальне кермо на панорамі і ось такий приємний салон. Обійду по кругу, а тоді покажу інформацію. Прям свіжий-свіжий, каже продавець. Пару днів як заїхав. Так, це у нас 9 рік, 240 пробігу, 8650 ціна. Контакт залишений, 140 кінських сил. Volkswagen Passat B7, українська реєстрація на правильній оптиці. 2014 року випуску, 12300 ціна, універсал. На механічній коробці передач, 257 пробігу, 2-літровий дизель. Контакт залишений на тканевому салоні. Так, Kia Sorento. Свіженький варіант у чорному кольорі. На ринку їх вибір невеликий. Це у нас 10-й рік на автоматі, шкіряний салон, на панорамі. 13 250 ціна, 230 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Я думаю, контакт було видно. Погано хтось положив листочок. Дивіться, ще який свіжий-свіжий варіант. Прямо ось номера ще новенькі. Renault Megane третє покоління на Bose комплектації 12-го року, 9300 ціна, 1,5 дизель. Контакт залишений. На безключовому. Кермо оригінальне, куліса також. І ось такий комбінований салон.
Стоїть ще ось така Kia Ceed 10-го року, 7300 ціна в універсалі. 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу. Механіка. Контакт не залишений. Це ваша Kia Ceed? А мені контакт ваш цікавий. Скажете контакт, номер ваш? Продиктуйте вголос.
096 374 61 40.
Так. Угу, дякую. Да, покажу, бо таких на ринку немає. А давно він заїхав? Десь 2 місяці в Україні. Навіть менше, каже продавець. Хтось там запитував саме за Kia Ceed. Ось стоїть. Вже у рестайлі. Volkswagen Golf. 2-літровий дизель на комплектації. Свіжо завезений в такому цікавому кольорі. 13-го року випуску. 9450 цінник на автоматі. Контакт залишений, такий ось світлий салон. 16 колеса. Mercedes серії А. Українська реєстрація, 1,5 бензин. 2009 року випуску у чорному кольорі. Так, 5700 ціна, 207 пробігу. Контакти залишені на ось такому світлому салоні на автоматі. Підігріви сидінь. Цікавий варіант. Renault Kangoo у якому гарному кольорі 2009 року випуску. 247 пробігу, 1,5 дизель, 7700 ціна, п'ятиступенева механіка, оригінальний пасажир, має величезний багажник і є парктроніки задні. Така ляда доверху відкривається практично. Дивіться, ще який гарний стоїть автомобіль Audi, українська реєстрація в універсалі. 14 рік. Чистий, 15-й модельний, 2-літровий дизель, 14600 ціна. Контакт залишений на автоматі.
BMW X5 у такому білому кольорі 10-го року, 3-літровий дизель на автоматі. Контакт залишений. За ціною потрібно телефонувати. У нас є панорама люк. <clears throat> Такий світлий салон. Шкіряний. Зараз я протру скло. Ось. Так, дивіться, ще який стоїть Peugeot. 2008 року випуску, 270 пробігу, 1,6 бензин, чорного кольору на легкосплавах, тонований, 5400 цінник, контакти є. На повністю шкіряному салоні, механіка п'ятиступенева. Такий ось цікавий варіант. Volvo V50 приїхав із Франції. Свіженький варіант на легкосплавних колесах. 2011 року автомобіль, 1,6 дизель, ціна 7750. 198 пробігу, контакти залишені, шестиступенева механіка. От і вже по базарі, всі вже пороз'їжджалися майже. Друзі, кого цікавить автопідбір та перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. До зустрічі на каналі.